Вітаю вас, шановні винокури! Вже трохи більше ніж півроку ми випускаємо ось такий невеликий Wi-Fi термометр на чотири датчики. За цей час ми виготовили та продали їх чотириста вісімдесят штук, майже півтисячі, що не могло нас не надихнути. І, власне кажучи, ми вирішили модернізувати цей прилад, а саме оснастити його такою чудовою червоною кнопкою. Зараз я її натисну. І, звісно, це не те, що ви подумали. А після натискання червоної кнопки прилад вмикається і підключається до Wi-Fi мережі, тому що ми оснастили його акумулятором. Тепер, дорогі друзі, ми можемо відкрити додаток. Прилад використовує стандартний додаток Pervak. До речі, ви можете прямо зараз завантажити його в App Store або в Play Market. Додаток активується за серійним номером приладу. Відповідно, ось запит Pervak, за яким потрібно активувати додаток. А ось віртуальний серійний номер, який активує емуляцію додатку, щоб ви могли ознайомитися з функціоналом. Власне кажучи, тут у нас чотири датчики. Ми можемо змінювати назви цих датчиків відповідно до того, де у нас встановлені датчики, щоб не заплутатися. Також, до речі, ми зробили ось таку чудову кнопку Always on Display, щоб телефон не переходив у сплячий режим, коли ви працюєте з нашим додатком. Відповідно, ви можете завантажити додаток, активувати його та ознайомитися з функціоналом. Тут все просто, чотири датчики, кожен датчик має сповіщення. Ви можете задати тенденцію охолодження або нагріву, відповідно встановити температуру сповіщення, і е, при досягненні бажаного результату, наприклад, потрібно нагріти до дев'яноста п'яти градусів. При досягненні результату телефон подасть звуковий сигнал. Якщо додаток згорнуто в трей, відповідно вам прийде пуш-сповіщення. Не забудьте, головне – дозволити в налаштуваннях Android або iPhone отримувати пуш-сповіщення для цього додатка. Власне кажучи, встановлення температури та фактична температура. Цей прилад оснащений акумулятором на дві тисячі шістсот міліампер годин, який можна заряджати за допомогою зарядки для телефону. Вона не входить у комплект. Тут звичайний порт Type-C. Відповідно, зарядили телеф... зарядили пристрій. Після цього воно автономно працює тридцять п'ять тридцять шість годин. Це мої тести з чотирма датчиками. Далі давайте детальніше розглянемо сам прилад. Він виконаний у такому ж форм-факторі, як і попередній. Тут у мене вже наклеєна платформа для кріплення на колону. Ви можете замовити її опціонально для колон півтора, два і три дюйми, відповідно, щоб зручно кріпити прилад на своїй колоні. З цього боку у нас є антена, кнопка скидання Wi-Fi, індикатор Wi-Fi і кнопка вимкнення пристрою. Про те, як підключити сам прилад до вашої Wi-Fi мережі, я розповідав в огляді ось цього пристрою. Ви його побачите у фінальній заставці.
Тут у нас порт Type-C для зарядки та лампочка контролю заряду. Лампочка блимає, заряджається, лампочка згасла, заряджено. Відповідно, з цього боку у нас чотири порти для датчиків ді ес вісімнадцять бі двадцять. Прилад комплектується одним ось таким датчиком з довжиною кабелю два метри та гільзою товщиною шість міліметрів. Опціонально ви можете докупити потрібну кількість датчиків. Також, дорогі друзі, у зв'язку з тим, що є досить великий попит, ми зробили ось такі датчики продукту для коптильні, для гриля, для барбекю. Це датчики для вимірювання температури всередині продукту, наприклад, у стейку або ковбасі, яку ви коптите, чи у якій-небудь шинці. Він також має діаметр шість міліметрів і підключається до стандартного порту пристрою за допомогою ось такого надійного роз'єму. Також, дорогі друзі, з цим приладом повністю сумісні всі датчики наших автоматик Pervak, Pervak Lite, Start, Stop і так далі. І, відповідно, якщо ви ще не знайомі з нашими автоматиками, у фінальній заставці ви також знайдете посилання, перехід на плейлист з оглядом автоматик. Ми випускаємо дуже потужний комплекс автоматизації, дистиляції, ректифікації та пивоваріння, який називається Pervak. І, власне кажучи, на каналі є близько п'ятнадцяти відео з оглядами всього функціоналу цих автоматик. Також автоматика керується через додаток із комп'ютера, тобто має і веб-інтерфейс, і додаток для Android, і для iPhone. Також ви можете завантажити і використовувати ось цей, точніше, додаток це той самий, використовувати ось цей код емуляції, щоб ознайомитися з функціоналом автоматики. Додаток інтерактивний. Коли ви натискаєте на ту чи іншу функцію в режимах ректифікації, дистиляції, затирання тощо, у вас з'являються підказки, що означає та чи інша функція. Тому знайомитися навіть у режимі емуляції дуже зручно і просто. Власне кажучи, такий помічник тепер став не лише для винокура, а й для ковбасника завдяки можливості додатково придбати щуп для продукту. На мій погляд, пристрій вийшов дуже класним, але коштує трохи дорожче. Тобто в продажу залишаються ось ці звичайні термометри, які мають зовнішнє джерело живлення, живляться або від телефонної зарядки, або від павербанка, також і повністю автономний пристрій. Його потрібно вимикати, щоб батарейка не розряджалася, і з задоволенням вам його представляю. Друзі, на цьому у мене все. Якщо є якісь питання, ставте їх у коментарях. Посилання на наш інтернет-магазин CraftStore чекає на вас в описі до відео. Там ви знайдете всю автоматику, а також цей чудовий термометр, Wi-Fi термометр. Дуже дякую за увагу і нехай з вами буде Бахус. Усього найкращого. Бувайте!